Ух, друзі, клювака. Чітка клювака, це я вже відчув. Відчув клювання і такий, я думаю, судачок і дави. Ух, класно. Улупив. А ну показуйся, ну придавлює так. Ну хто ти там? Судак? Да, друзі, це судак і це гарний. Я його все-таки знайшов сьогодні, заліковий. А. Підсачик мій, оп. Отакий. Це десь кілуха, може трохи більше кілухи. Супер, реально класно відчув клювання на новий скай. І такий гарний заліковий судак. Третю точку я вже поміняв і ось не зря, бачите, є, є судачок. Дивіться, друзі, красень такий, а? Ну це кілуха. Явно кілушечка. І як заїв ріпера.